Приветствую вас, уважаемые зрители канала People Life. Благодарю всех, эм, кто сейчас присоединился к этому видео. Будет интересно, не переключайтесь. Э, в начале нашего видео вам посоветую подписаться на наш канал, чтобы не пропускать интересные выпуски. Сьогодні у нас е, чудова гостя. Ми познайомилися в двадцять п'ятому році. Весь рік провели разом в цій студії і сподіваюся, що і двадцять шостий також проведемо разом. Е, провідник світлих сил, світлих енергій Анна Атаманова у нас в гостях. Дуже шикарно виглядає. Анна, вітаю.
Вітаю! Це моя любов до вас, до вашого каналу і моїх любих глядачів. Я для них обов'язково буду старатися і показувати, що хто світлими силами, той завжди буде в порядку і більш ніж навіть.
Як...
Тому буде добре.
Які висновки робите після двадцять п'ятого року? Які уроки ви виносите для себе, ем, для себе з світлими силами? Цей рік був хорошим чи рік середньої руки? Ем, і що нас чекає? Так коротенько, ми сьогодні будемо говорити про двадцять шостий рік. Е, і просто одним словом, нас чекає енергія руйнування чи творіння у двадцять шостому році.
двадцять п'ятий рік – це енергія змія. Звісно, що можна очікувати від змія.
Угу.
Але вдякую за все, за всі випробування, які зробили нас сильнішими. Хоча такі болісні втрати, які важко пережити. І буквально ось три дні у мене просто котилися сльози, бо стільки багато військових заги-, загинуло. І знаєте, сенс є, життя продовжиться, і любов також є. Моя енергія любові, вічності, життя, продовження життя. Я маю донести людям про те, що українці найкращі, ми тут. І вдягнена я так для того, щоб показати, що Україна не має бути сумною, Україна не має бути бідною, вона може бути красивою. І всі мої вбрання, вони не шиті за е, величезні кошти, а пошиті з любов'ю моєї найкращої подруги Галини Гриб.
Угу.
Я завжди в її тільки образах і думаю, що ніколи іншого е, майстра не вдягну. Вона мені не шиє так дорого, завжди навіть по знижкам, тому що не в ціні краса, а краса в творінні. Українці, я до чого кажу? Що найкращий для мене а, талант – це український. І я завжди буду за свою батьківщину, і як я вигравала конкурси, чесні конкурси, вигравала, виборювала саме задля того, щоб принести перемогу Україні.
І я хочу сказати, щоб люди не втрачали віру, надію і своїм прикладом жінки, маючи дітей, маючи якісь там певні свої а, життєві події, завжди мають бути красивими, вірити в себе, а не бути, як хочуть інші, щоб нас знищеними. Ні. Ми завжди будемо ставати тільки кращими і кращими. Я хочу, щоб в рік е, коня ми встигали, бо буде дуже багато справ, все буде змінюватись, енергії будуть змінюватись, кінь чорний зайде і з війною в інші країни. Енергія Китаю, китайський прапор, все більше Китай, двадцять шостий рік, це їхній рік, вони будуть з двадцять шостого по двадцять восьмий, вони будуть заявляти свої позиції і проявляти своє право на лідерство світове. Але мудрість – це є сила. Тому я хочу, щоб енергія мудрості, щоб енергія любові нарешті устаткувала в двадцять шостому році а вже ці страшні енергії війни, тому що найцінніше – це життя людей. Найдорожче, найцінніше не, не кошти, не гроші, а життя. І любов. Коли буде любов, то буде мудрість. У нас вже було терпіння, ми захищалися, тому що ми любимо свою країну. Ми не любимо не те, що ми любимо саме президента, чи ми любимо саме, ну це так образно, чи ще якусь людину, яка нам дає накази. Ми проявили любов до своєї країни, до своїх людей. І максимально, якщо ми будемо любити один одного і все робити для своєї країни, проявляти в своїй країні бізнес, я сподіваюся, що в Верховній Раді змінять відношення і свої закони максимально зроблять лояльними для прояву наших людей і можливості заробляти гроші. І обов'язково пам'ятати і про дітей, і про похилого віку людей, тому що вони все, і військові наші, це є наша слава, це є наша сила українського вільного, найкращого, найсильнішого, найтерплячішого, але дуже сильного народу.
Дякую за відповідь. В цій відповіді дуже багато. Сподіваюся, давайте налаштовуватися вже з самого початку року на енергію творіння, а не на, на, а не на енергію руйнування, бо є, є дуже, є дуже великі шанси, що енергія руйнування може трошечки нас захлиснути, але якщо ви зі світлими силами, все буде добре. Чи з'явиться в двадцять шостому році світовий лідер, який радикально змінить хід історії?
Я відчуваю запах єврейської крові і енергії. І вона буде близько до нас в Україні. І я відчуваю, що Китай відкриє своє обличчя, заявить про себе і свої позиції, і будуть війни. Америка. Америка також себе покаже, проявить свою підступність в образі Трампа. Але Україна встоїть, це буде тимчасова призупинка. На цей час ще буде а, якісь документальні, можливо, заторможені якісь такі події підписанням тих територій, які окуповані. Ось. Але Україна залишиться. Україна не може ослаблюватись. Нам потрібно дбати про озброєння і домовленості. Тому що завжди хата має бути з дверями зачинена.
Що думаєте про Мінору в центрі Києва?
Ви знаєте, тут е- можна двояко говорити, але люди, люди вже втомилися від всього. І людям потрібно давати якусь надію, розуміння про майбутнє.
Угу.
Тому що дуже багато ми перенесли, і для мене основне, і все, що мене турбує, це люди. Я нічого не бачу. Я хочу, я благаю, щоб в Верховній Раді приймалися такі питання, щоб це відповідало турботі за людей.
Чи наблизиться людство у двадцять шостому році до першого відкритого контакту з позаземним розумом?
В період війни завжди люди відкривають в собі відчуття, переходять із страху в надможливості і розуміння те, що завжди не може бути, ми не можемо бути без церкви, і ми не можемо бути без магії. Це неможливо, це не про Україну.
Церква признає магію?
Ви знаєте, дивлячись, які прояви, я знаю, що багато саме людей, пророків, з якими я і на ченелинга постійно спілкуюсь, вони були з даром. Але вони свій дар транслювали через церковний егрегор. Так само, як і в мене. Я через правду, я через слово. Але ну, в мені, напевно, поєднання сучасного, сучасної світлої магії, тому що я не те, що сильно входжу в церковний егрегор, а я за силу, за любов, ту, яка має бути в церквах. Люди мають отримувати не осуд в церквах, не якусь там неправильну, можливо, одяг, чи що там має бути любов. Це правильна енергія. Де люди будуть отримувати любов, там і буде енергія. Але в тих місцях, де люди моляться, це є посилена енергія, яка віддається на захист. Чому в Росії церковний егрегор дуже сильний? Тому що вони молять, намолюють і віддають цю енергію. Потрібна енергія, сила, енергія молитви дуже є сильними. Хоч би що, як не казали, якщо в Україні будуть правильні церкви українською мовою, з чистими намірами, без наміру заробітку грошей, то дійсно люди, які віруючі, вони можуть бути пророками і мати силу, дар яснобачення. Просто якісь рамки і залякування, що картами не можна дивитись, насправді це і ігрові карти, це блуд, це якісь убивства, жорстокість. Але якщо за допомогою оракулів ти можеш попередити людей, я думаю, що це добро, це прояв добра.
Чи зміниться колективна свідомість людей у двадцять шостому році і що стане поштовхом до цього? Чи вже стало? Чи був якийсь поштовх? Ми вже готові? Чи ще ні?
Я відчуваю ваші думки, але я максимально правильно подам це, так як ми в ефірі. Поштовх до того, що людям потрібно знати одну єдину істину. Ми не за президента, ми не за чиїсь помилки, а ми стоїмо за свою землю і за самих себе. Вірити в себе, вірити в своїх людей. Сила в людях. Якщо залишиться один президент, без людей також нема сили. Якщо люди без президента, то також це неправильно.
Угу.
Розумієте?
Так.
Одне до одного доєднується, але ми маємо розуміти, що ми всі разом, але потрібна мудрість, дипломатія. Це найважливіше. Я бажаю максимально, максимальної мудрості Верховній Раді, порядку і щоб думали про людей.
Це буде рік хаосу?
Так.
Рік великого хаосу?
У мене взагалі йде енергія катаклізм, апокаліпсису, вірусів. Все страшне тільки починається, але не для України.
М, чому? Ми вже пройшли свої, свої випробування.
Ще не до кінця. Дуже наближаються такі тяжкі дні до Нового року. І болісно, я бачу багато картинок, я бачу багато влучань, руйнувань, і не хочеться людям псувати настрій, залякувати, але якщо ви запитаєте мене, про що я можу попередити, то я відповім, наскільки це потрібно.
Не впевнений, чи запитаю. Не впевнений, чи хочу тривожитися зайвий раз. Яку головну істину людство усвідомить в двадцять шостому році? Істин багато.
Угу.
Людина жадібна.
Істина одна, що ми протистоїмо тому злу, яке породжено від нас. І не завжди надможливості, надвеликі статки, вони є корисними, тому що коли ти отримуєш багато, тобі хочеться ще більше. І ми забуваємо про життя. Зараз буде зіткнення сучасності, знань проти здорового тіла, звичайних дітей народжуваних, можливості і роботів. Але потім людство зрозуміє, що створені люди, вони мають бути де в чому обмежені задля їх же розуміння, задля того, щоб вони не псувалися.
Угу.
Коли ми в посередньому рівні отримуємо і блага, і енергії, то ми, можливо, якось рівніше будемо сприймати і поводитись. Тому важливо розуміти, що людяність, добро протистоїть зараз злу. Це може бути через віру якусь, це може бути через а, ну, просто будь-який прояв. Але все ж таки а, любов, вона не перевершена, вона найсильніша. Це багато разів я сьогодні повторювала, і сьогодні, і в попередньому ефірі, тому що глибина і розуміння набагато більше, аніж якісь попередні події.
Угу.
В цілому, вкупі Всесвіт, він побудований на життю, продовженню життя. Якщо ми будемо нищити велику кількість тварин, вирубати ліси, я про це, то ми втратимо рівновагу, і кліматичні якісь будуть події відбуватися. Тобто майте розум, завжди вчасно зупиняйтеся.
Яка країна або регіон стане центром несподіваних глобальних змін у двадцять шостому році?
Америка, Війни. Розповсюджувати наркотики і війни буде. Китай проявить себе. Китай буде <clears throat> впливати на розповсюдження якихось а, речовин, речовин для того, щоб затьмарювати свідомість сильних країн.
Препаратів речовин. Ми сильна країна.
Ми найкраща країна, і ми вибороли вже право на життя. Ми показали всьому світу, що ми найкращі, і тому ми маємо продовження. В нас вже буде стихати все. Можливо, не на всіх територіях, на тих територіях, які окуповані, ще буде продовження. Але загалом відкриються нові війни в світі, нові віруси, страшні події. Ті президенти, які зараз ледь отримали, чесно, нечесно, це вже інше питання, вони будуть себе проявляти в воєнних конфліктах, щоб їх не могли змінити.
Валерій Залужний в своєму інтерв'ю на днях сказав, що Україну чекає, ну, є ризик громадянської війни. По його словам, якщо економіка просяде, вона просяде і просіла, це не, це не приховаєш цей факт. Не буде роботи, не буде де заробити гроші, не буде де знайти, жит, знайти житло, і ветерани, які повернуться після війни, не зможуть реінтегруватися у суспільство. І накопичена, накопичені ознаки П Т С Р і просто взагалі травм психічних, моральних і фізичних будуть даватися в знаки, і це може зіштовхуватися з тими людьми, які тут в тилу, а тил – це теж частина війни, наче не страждали. Чи є такий ризик і як попередити ризик громадянської війни в Україні? Ще нам цього тільки не хватало.
Як би не хотілося, але цього в такому прям прояві не буде. Тому що люди розуміють, що будуть скоро зміни, і великі зміни. Але люди мають бачити, що для них покращуються умови. Ми можемо терпіти багато, але не занадто. Тому для людей мають бути лояльні програми і сприятливі для розвитку бізнесу. Якщо цього не буде, то буде хаос. Але я думаю, що будуть проявляти якісь допомоги, і <clears throat> буде допомога інших країн, але всі розуміють, що все це заради наживи, всі ці воєнні події. Але Україні вже досить. Я зробила дуже багато обрядів, щоб дійшла мудрість і щоб українцям стало легше жити.
Які обряди можуть зробити українці у себе вдома, щоб їм жилося легше? Чи можуть зробити щось?
Буде стихати лихо, кровотеча буде стихати. І не так багато буде крові проливатись, тому що потрібно зберегти життя. Мудрість, дипломатія – це невід'ємна дипломатія з іншими країнами. Я не маю на увазі Росію там чи ще. Але без дипломатії, безкінечні війни, вони також не можуть бути абсолютно на дуже довгий період. Це неможливо. Ми не можемо е, зловживати своїм людським ресурсом. Найкращих, найрозумніших, найсильніших. Це українці, в жодному світі нема таких людей.
Не хочеться взагалі бути ресурсом. Хочеться бути
Вільним,
суспільством. Хочеться бути важливим елементом. Хочеться бути не кількістю, а якістю.
особистістю.
Особистістями, так. А у нас їх дуже багато. На початку року точно є якась енергія, яка дає сили почати будь-що почати. Ті люди, які запланували змінити своє життя, може хтось утворити сім'ю, може хтось народити дитину, може хтось змінити професію, піти до війська або, наприклад, піти з війська в цивільне життя. Що б побажали усім людям, які стоять перед змінами на початку року, який мав би давати їм сили на ці зміни?
дві тисячі двадцять шостий рік, він буде для людей дуже прогресивним. Потрібно дуже швидко адаптуватися, змінювати сфери діяльності. Це вже не про змія, коли потрібно повзти і десь від, відбиватися, кінь швидкий. А, і, але потрібно пам'ятати, що не можна себе нехтувати і заганяти по здоров'ю. Дуже важливо акцентувати увагу людям по здоров'ю, тому що хвороби, віруси – це про двадцять шостий рік. А знову бізнес пов'язаний, як я і казала в минулому році, з водою, тому що ай ті, вода, швидкість. Швидкість – це передача, нові якісь соцмережі, передача інформації. Нові якісь будуть у нас розробки, І ми будемо ледь встигати навчатися, тому що дуже швидко все буде змінюватись. Зараз люди багато хто себе намагається знайти чи в езотериці, чи будь-як, але езотерика в таких масштабах, в такій великій кількості не буде даватись людям. Це дуже складний дар, з ним дуже складно працювати. Чи кожен з вас настільки готовий себе пропалювати і робити, бо без, залишатися без того, що ти любиш, втрачати, бути неемоційним, бути розумним, тому що багато що залежить від е, носія сили. Якщо ти неправильно доносиш енергію, силу, ти будеш знищений. Ось, і тому обережно своїми знаннями і своїми бажаннями. Дуже сильні обряди по здійсненню мрій і бажань. І дійсно в двадцять шостому році будуть збуватися ваші попередні мрії, тому що йде під енергією зірки. Наприклад, у мене моя мрія здійснюється. Вже до Нового року я запишу другу свою пісню, яка називається «Анна Королева».
Угу.
І до нього було пошите ось це вбрання. Ось, багато хто з людей буде відкривати в собі, можливо, нові здібності, нові моменти, як заробляти гроші. І це буде з посилками, пов'язано з дорогою, передача інформації, передача товарів, посилки, все ось такого плану характеру я бачу. Я не бачу, що українці абсолютно будуть бідні. Ні. Хто виїжджав, той захоче повернутись, дехто захоче змі... Дуже багато бачу змін а, осель, місця проживання. Подорожувати будуть дуже часто. І хочеться, щоб не забували про наших військових, які також очікують на повернення додому. Сьогодні мені сам телефон включив дуже цікавий кадр, в новинах попалося. Я знаю, що я... Мені приснилась моя бабуся і сказала, що я маю прийти на ефір і говорити про добро, про любов і не боятися, що будуть сміятись люди, бо я саме маю це зробити. І я собі думаю, ну, зараз, напевно, в сучасному суспільстві не прийнято про любов, про одруження, це, ну, щось не те, вже відходить. І тут мені вмикає телефон, значить, що показують сюжет, як військовий, який відслужив, повернувся, і в нього захворіла дружина, з якою вони знають три, один одного три роки.
Угу.
І він віддав їй свою нирку, бо в неї відмовили нирки, свою нирку. А йому задають запитання, а тобі, ти не боїшся, тобі не шкода, ти не пожалів? Він каже, ні, бо я її люблю.
Розумієте, про що я? І наскільки ви кажете про військових, вони добродушні, вони прожили а, смерть, страх, все, як вони, і вони ще віддають свої нирки. Ні. Ну, не буде, я не бачу зла від військових. Я бачу тільки їм, аби давали люди мудрості і можливості більше десь якихось лояльних безкоштовних програм. Допомагали, створили для них якісь певні програми. Я не бачу агресії від своїх же військових. Просто люди настільки небезпечні в чому? Що люди просто дуже втомлені, і оці новини, оці події, вони вже втомлюють. Хочеться результату, хочеться для людей якісь віконце і розуміння, що буде далі. От, е, максимально ближче бути до людей і старатися, щоб люди розвивали свій бізнес.
Дякую.
Це можливо зробити, не складно.
Хай проростають всі зерна, кинуті в землю свідомості наших глядачів. Дякую вам, Анна. Я щиро сподіваюся, що у вас вистачить натхнення і на третю, і на четверту, і на п'яту, і на шосту пісню, і на альбом. І буду сподіватися, що ви нам принесете цю пісню послухати, і ми зробимо тут ще й презентацію.
Дуже дякую вам, пане Олексію, що ви цілий рік витримували таких е, сильних майстрів, і це дуже важка робота, хоч і здається, що, можливо, легко, але витримувати енергію, задавати такі розумні, мудрі запитання. І з вами надзвичайно приємно працювати, і ви відкриваєте людей, налаштовуєте людей, ви дуже професійний ведучий, і дякую вашому каналу, що ви даєте можливість донести людям своє видіння, правду і відкривати світ, і давати надію, і робити прогнози по захисту. Дуже вам дякую.
Дякую. Ви мені, я вам, глядачі нам, ми їм. Класна схема, ідеальна, все на любові. Дякую вам, що були з нами. У нас в гостях була Анна Атаманова. Будь ласка, підписуйтесь на всі соцмережі. Ми залишимо всі посилання під цим відео. Бережіть себе і нехай початок нового двадцять шостого року приносить вам тільки гарні звістки. Побачимось в одному з наступних відео. До зустрічі!
До зустрічі!